Ви ж команди запустили, хлопці. Ну от.
Ну, вони сказали, що по одній команді будуть отак рахуватися, так.
А хто? От. По одній, а тут уже скільки? От.
Металлист. На месте Люботин. Бавария.
Часу не так багато, тому фоткаємося. Поки нема тривоги.
Це Микола, а це Іван. А це Мартін, вдома Чуча. Він наш найпалкіший футбольний вболівальник. І він теж жовто-синій у кольорах нашого металіста харківського. Теж ми його, відповідно, вдягнули для цієї події. А, ну, це дуже важливо, знаєте, коли ти живеш при фронтовому місті, я знаю, як це важко наразі спортсменам, юним футболістам в Харкові жити і тренуватися е, саме в Харкові. І тому мені дуже хотілося, щоб ця подія їх, ну, напевно, надихнула, щоб вони продовжили тренування і продовжили е, крокувати своїм шляхом до майбутніх теж, можливо, таких високих нагород. І можу навіть е, похвалитися трохи, в мене старша дитина тільки но вчора приїхала з футбольного турніру, що відбувся у Вільнюсі, в Литві, де харківський металіст здобув друге місце.
Так, я надію, що сам виграю золотий м'яч.
Слухайте, ну це візуалізація мрії, як на мене. Знаєте, от я пам'ятаю, як я був малим, ну от, знаєте, там Блохін, Бєланов – це втілення мрії, е, людських досягнень спорту, вищих, вищої майстерності. Насправді уособлення, знаєте, таких, ну, людських звитяг, здобутків. Мені здається, коли ти бачиш таку візуалізовану мрію, я дітям побажав, щоб кожен м'яч, який ми сьогодні з Костю е, вручили, щоб він, він, він став е, золотим. Мені здається, це дуже добре, коли дитина усвідомлює, який він має пройти важкий-важкий шлях для того, щоб отримати найвищу спортивну нагороду у світі в футболі. Хай в обмеженому режимі, але проводяться там виїзні е, футбольні змагання, інші змагання. І, ну, це, як сказати, це мир і війна. Да. Це от два всесвіта, які, на жаль, існують зараз паралельно, тому дуже важливо дітей підтримувати в цей час.
Ну і спогади, але скоріше, напевне, сподівання на те, що на нашому стадіоні, в нашому рідному місті знову відбудуться теж а, грандіозні футбольні змагання, турніри. Я пам'ятаю Євро двадцять дванадцять, що відбулося в нашому місті. І тому я дуже сподіваюся, що І ця подія, вона є дуже важливою для нашого міста. І футбольні баталії у майбутньому теж будуть знову відбуватися саме в Харкові. І тому, напевно, саме сподівання на це найкраще мирне майбутнє нашого міста і привело мене сьогодні сюди.